Варшава відкрила гарячу лінію для питань про безпеку. Дітям у школах розповідатимуть про дрони у польському повітряному просторі та чому темпи зростання зарплати у Польщі спадають. У Польщі відкрили гарячу лінію, на якій експерти відповідатимуть на питання про безпеку. Вона діятиме у рамках програми «Безпечна Польща. Запитай експертів». Фахівці з польських міністерств національної оборони, внутрішніх справ і адміністрації та урядового центру безпеки інформуватимуть суспільство про різні надзвичайні ситуації – від кібератак до воєнних загроз та інфраструктурних криз. Гаряча лінія працюватиме щоденно з дев'ятої до дванадцятої години. Докладніше про це і, власне, сам телефон цієї гарячої лінії знайдете у новині на Слава ТВ. У Польщі триває перевірка захисних споруд. Наразі оглядають майже чотири тисячі будівель, які потенційно можуть використовуватися як об'єкти колективного захисту. Станом на зараз виконали близько двох тисяч перевірок. Державна пожежна служба вже встановила, що понад тисяча споруд відповідає вимогам і може виконувати захисні функції. Йдеться як про місця тимчасового сховку, так і про спеціальні захисні споруди, сховища та укриття. Експерт з питань оборони, професор Білостоцького університету Даніель Бичковський в ефірі «Українського фокусу» відповів на запитання, чи готова Польща до можливих загроз з боку Росії у питаннях цивільного захисту.
Tak naprawdę jej nie ma.
Цивільна оборона у дуже поганому стані в Польщі, насправді її немає.
Tak naprawdę przez wiele lat zaniedbaliśmy to, nie robiliśmy niczego.
Ми занедбали це протягом багатьох років, ми не робили нічого.
Infrastruktura, którą budowaliśmy, ochronna, to jest infrastruktura, która powstała w latach pięćdziesiątych, kiedy jeszcze, prawda, była mowa o potencjalnej wojnie nuklearnej między Wschodem a Zachodem.
Інфраструктура, яку ми раніше будували, захисна інфраструктура, це та інфраструктура, яка з'явилася у п'ятдесятих роках, тоді, коли ще йшлося про потенційну нуклеарну ядерну війну між Сходом і Заходом.
Wtedy powstało trochę miejsc, które odpowiadały takim warunkom bezpieczeństwa.
Тоді було створено, створені певні місця, які відповідали умовам безпеки.
W większości przypadków tego typu schrony dzisiaj są zniszczone albo poprzerabiane na sklepy, albo w
У більшості випадків такого роду укриття сьогодні уже знищені або перероблені.
Нагадаємо, інвентаризація сховищ у Польщі проводиться в рамках програми цивільного захисту та оборони. Аби облаштувати захисні об'єкти, вдосконалити системи оповіщення та зв'язку, польські органи самоврядування у цьому та наступному році отримають майже п'ять мільярдів злотих. Детальніше на цю тему інформацію читайте на Слава ТВ. Офіційна Варшава розіслала вчителям рекомендації, як говорити з дітьми про кризові ситуації, зокрема про дрони у польському повітряному просторі. Документ закликає педагогів пояснювати ситуацію зрозумілою мовою відповідно до віку дитини. Важливо також нагадувати про правила поводження у небезпечних ситуаціях. Також польським учителям рекомендують навчати дітей інформаційної гігієни, вміння шукати інформацію у перевірених джерелах та розрізняти факти від фейків. Більше інформації про цивільну оборону у Польщі читайте у спецблоці на сайті Слава ТВ.
Темпи зростання середньої зарплати у Польщі спадають, як пише видання «Бізнес Інсайдер», у серпні цього року середня зарплата у Польщі зросла лише на сім відсотків у порівнянні з минулим роком. Це означає, що заробітки в країні зростають найповільніше з часів дві тисячі двадцять першого року. За даними польського головного статистичного управління, нині після сплати податків із середньої зарплати по країні чистими працівнику залишається близько тисячі сімсот п'ятдесяти доларів США. Скільки та яких податків сплачують поляки та про інфляцію у Польщі докладніше читайте на Слава ТВ. Одні з найкращих технологій протидії дронам є лише в Україні. Про це в етері Слава ТВ розповів керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. На сьогодні український досвід у захисті від російських повітряних атак є унікальним у світі. Саме тому до України приїхали представники Польщі для укладення угод між військовими відомствами.
Ну, те, що до цього проговорювалося, що потрібен досвід України, те, що пропонував президент Зеленський, потрібен досвід України щодо організації проти дронової протиповітряної оборони, яка повинна бути функціональною, яка повинна бути дешевою використання. Такими технологіями володіє зараз тільки Україна.
Загородній підкреслив, що у майбутній співпраці передусім йдеться про навчання польських військових та спільне використання українських технологій протидронової оборони. Аргументи на користь пропозиції збивати російські дрони та ракети союзниками над Україною читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.